Слава Україні! Христос народився! Вітаю вас, друзі, з другим днем Різдва, з прекрасним святом Собору Пресвятої Богородиці. І, як завжди, далі беремося до роботи. Сьогодні повертається звичайний графік. В першій половині дня ідуть відповіді на ваші питання, а на вечір, якщо є тема, яка лягає на душу, буде відповідний тематичний сюжет. Отже, як тільки нагадую, що питання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Прошу пробачення за те, що затримки бувають з відповідями на питання і досить довгі, тому що я просто не встигаю, ви задаєте більше, ніж я можу відповісти. Ну і дякую вам за моральну підтримку, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі і підписки на мій YouTube і Telegram канал. А тепер ідемо до відповідей. Які стосунки відносини з українською діаспорою? Прослухав рашистських пропагандистів, де вони по-хамськи відверто діють на зомбіювання своїх рабів, в дужках громадян, що після параду, мовляв, в Києві вони підуть на Казахстан, Грузію, Вірменію, Молдову, а далі в країни НАТО. Тому, можливо, треба робити переклади рашистських пропагандистів на відповідні різні світові мови і через діаспору поширювати по всіх континентах. Можливо, маленькі жителі планети прокинуться. Давайте так. Ну, я відповідаю ж на всі питання. Мені здається, що тут трошки наївно, але людина поставила питання, чи можна це робити через діаспору і чи взагалі це робиться. Ну, пункт перший. З діаспорою. Діаспорою ситуація розладнана. Зеленський любить тільки ту діаспору, яка любить його. В діаспорі, в більшості тих, що я знаю, ставлення до нього дуже, дуже обережне, з підозрою. І коли ми говоримо про основну масу української діаспори, то ставлення зневажливо вороже. Тому що він зраджує основні принципи, основні потреби, вони бачать, що витворяє українська влада. А що стосується діаспорних основних організацій, з ними якась співпраця там пробують навести, але вона теж зруйнована. Тому, насправді, ще раз, Зеленському подобаються ті, хто його хвалять і хто йому дають гроші. Українська діаспора від нього вимагає певних принципів, певних позицій, і тому він її терпіти не може. Це щодо діаспори. Ще раз кажу, вона мінімальна. Ніколи, навіть при Кучмі чи Кравчуку, таких слабких контактів з українською діаспорою ще не було. Хоча якісь там для фото, для якихось повідомлень завжди можна знайти пару діаспорян, з якими він зустрівся, потиснув руки. Наступне, це в цьому пункті, це щодо того, чи Росія дійсно хоче проводити далі якусь експансіоністську агресивну політику після України. І хоче, і найімовірніше буде. Тільки єдине, що Раша нападає на тих, хто відкриває для неї двері. Коли Україна була неймовірно ослаблена на початку 2014 року, Путін сюди вторгся. Коли відновилися сили, коли Порошенко відновив армію, коли почався дипломатичний тиск на Путіна, Путін зупинився. Він не поліз далі. Він, напевне, він чекав виборів 19-го року, був певний, що Порошенко не переможе, і надіявся, що переможе хтось той, хто йому допоможе закріпити ті успіхи. Ну, прийшов той, хто відкрив йому двері для повної здачі України. Ну, не полізти далі Путін не міг. Але він лізе в ті країни, де уряд готує йому плацдарм, де влада здає свою країну. І тому країни Балтії, вони можуть багато грозитися, але це є НАТО. Ну, єдине, якщо раптом переможе Трамп, якщо раптом Трамп почне всупереч американському закону, який вже проголосований, ламати НАТО і підтримку в НАТО, можливо, будуть якісь провокації, можливо, будуть спроби. Але для цього зараз вже підстраховується та ж Німеччина, яка в Балтійських країнах виставляє свої війська. Я не думаю, що Путін, крім гібридної агресії, яка можлива, полізе в країни-члени НАТО. А от знову Україну після якогось перемир'я полізе, залежить, кого українці оберуть. Оберуть якогось там Порошенка, Залужного, ще когось такого типу, не полізе, запевняю вас. Оберуть знову Зеленського, Притулу, ще когось подібних, точно полізе і матиме гарантовану війну. Грузія. При цьому уряді шанси її отримати російську агресію просто максимальні. Центральноазійські держави, там трошки складніше, їм дає гарантії певні Китай, і тому це є стримуючим фактором, інакше давно би вже поліз. Країни віддалені, в Африці скрізь, так він туди лізе, він там вбиває вагнери, його військові інструктори так звані, це цілі підрозділи, які вбивають масове населення. Полізе, обов'язково полізе. Чи про це нам треба робити якісь переклади, розсилати цю інформацію? Про це треба говорити. Про це має Зеленський заявляти, про це має наш міністр заявляти, розказувати, про це наші посольства мають сповіщати, наше представництво ООН має постійно передавати такі матеріали. Але це не робиться через діаспору, це робиться під час брифінгів. От посли мають бути наші, так як іноземні, деякі в Україні, бути активними. Вони мають виходити до преси, вони мають працювати. Всіх тих, хто активні посли, Зеленський звільнив з посад. Наскільки я знаю, вже всіх. Не лишили тих, які працюють повноцінно з місцевою пресою, з місцевим населенням, з політиками і тому подібне. Тому, насправді, я бачу, що політика держави спрямована діаметрально протилежний бік. Не воювати проти Росії на дипломатичному фронті. Діаспора є слабким тут помічником, тому що вона є частина того населення, тої країни, вона не є представником української держави. Але На Заході ця інформація доступна. Це регулярно публікують. То ця проблема в тому, що це створює три напрямки сприйняття. Один напрямок – нам треба максимально протидіяти Путіну, доки він ще в Україні, і не дати Путіну перемогти в Україні, кажуть цілий ряд європейських політиків. Ну, той ж самий Шольц. Правильні абсолютно позиції. Не дати Путіну тут перемогти. Добре. Але є друга позиція, яка зводиться до того, Путін агресивний, але він мстивий. А якщо ми будемо під нього лягати, якщо ми будемо його хвалити, якщо ми будемо здамо Україну, то в такому випадку він нас не буде розглядати як для загрозу для себе і не полізе до нас. І це має попит, і зростає кількість людей, на жаль, на Заході, в світі, які в це готові повірити. Це сумно, але це факт є. І є відверта ворожа рашистська агентура на Заході, яка доказує прямо, що потрібно відмовлятися від західних цінностей і лягати під те, що пропонує Росія, об'єднуватися з Росією. Таких зараз мало, але вони зростають. Альтернатива для Німеччини. Круто йде вгору. Ле Пен після падіння трошки поправляє. Крайні трампісти в США, особливо певна група, вони не є проросійські. Але там є певна група тих, яких можна назвати проросійськими. Поява такої взагалі фігури, як Рамасвамі, як кандидат в президенти. Так він провалиться на цих виборах. Але сам факт, що в Америці міг появитися кандидат в президенти рашистська, дрібна, примітивна агентура, це вже дуже серйозне застереження. От і ми маємо цю ситуацію. Тому насправді переконувати треба, але переконання діють дуже по-різному. Не всім допомагає, на превеликий жаль. Ну, ще раз кажу, роль України в переконуванні світу в цьому плані зведена до мізеру. Хтось дуже в Києві не хоче обідіть сусідського дядю Вову. От така історія. Наступне питання. Колаборанти і ті, які виїхали за кордон України, мають право на пенсію, право на вибори і на інші права? Ділимо колаборанти і ті, які виїхали. Виїхали, в тому числі і на заклик України, багато жінок з дітьми, людей похилого віку. А в чому до них претензії? Які застереження? Це вони створили надійний тил для своїх чоловіків, які пішли воювати. Ті, хто пішов воювати, хочуть мати впевненість, що його дружина, його діти десь у безпеці, і тоді він впевніше, спокійніше діяти може на фронті. Так, це не всі, це частина якась, але це правильно. Ну, виїхали чоловіки, і що? Я не задоволений цим. Я сиджу в Києві, але я не можу щось сказати, що тут по закону. Якщо вони виїхали законно або перебували до того часу законно, всі ті історії, про що розказує тут Умеров, це все баєчки сивої кобили. Насправді, тільки ті, які з порушенням закону виїхали, що до них можуть бути законодавчі певні якісь юридичні претензії. Тому насправді багато говориться, це, по-моєму, більше для того, щоб полякати населення, щоб потім легше схилити до якогось там компромісу, який явно готується з Росією, мир за території. От в цьому плані. Тому насправді, коли ми говоримо про тих, хто виїхали, у них просто буде проблема з заповненням пенсійного стажу. Там зараз якраз по них врегульовують певні питання, але отут зараз ми приходимо до основного пункту про колаборантів.
Врегульовують пункти щодо того, що ці люди, вони якось мають представити, де вони були за кордоном, яким чином вони там, чи сплачували якісь пенсійні внески, чи не сплачували. Ну, а, власне кажучи, для нас має після реформи Гройсмана значення тільки внески, сплачені в Пенсійний фонд України. Якщо вони десь сплачували в Польщі пенсійні внески, а яке це має стосунок, якщо вони не йшли в Пенсійний фонд України? У нас страховий фонд. Тому я не дуже то розумію там потуг уряду, які хочуть щось врегулювати з нашими переселенцями, які вже майже 2 роки перебувають за кордоном. А що це дасть? Що вони цим збираються досягнути? Є все врегульовано. Пенсійний стаж і пенсійний вік. Все, більше якихось речей тут не треба робити. Вони щось плутають. Мені здається, плутають для того, щоб більш заплутано вийшло навколо колаборантів. А отут починається проблема. В січні місяці уряд <coughs> підготував законопроект, яким взагалі збиралися тих, хто пішли працювати на ворога, <coughs> позбавити права на пенсії. Тих, які стали там гауляйтерами, почали працювати в ворожих установах тощо. І нікуди не подали, нічого не прийняли. Багато було шуму, я бачив в пресі, дуже багато писалося про це, нічого не зробили. Після того до вересня місяця підготували інший документ, законопроект. Він навіть був поданий в Верховну Раду і, здається, був проголосований там, принаймні в одному читанні, про те, що ті, хто перебувають на службі у ворога, мають дістати там певні обмеження по пенсійному забезпеченню. Знову, в них там опиниться, що вони муситимуть звітувати. Зараз для них повне пенсійне забезпечення, а там мусять щось звітувати. І в них появиться прочерк у історії страхових внесків. І що? А якщо він вже пенсіонер до цього часу і вже отримує українську пенсію, і йому її нараховують на банківський рахунок, і він може зараз в відеоконференції підтвердити, а те, що він працює гауляйтером чи директоркою школи десь в Якимівці окупованій і проповідує руський мір і російську путінську пропаганду дітям, їх тероризує, здає батьків, які там не так до Путіна ставляться, здає ФСБшникам. Це для нашої влади сьогодні значення не має. Вони мають повне право на всі пенсійні виплати, забезпечення стопроцентні. От зараз появився в грудні новий законопроект від уряду, який знову якийсь дивний і недолугий. Він стосується іншої частини, тих, хто вже перебувають, засуджені, верніше, за скоєння кількох злочинів проти основ державності. Це державна зрада, колаборантство, посягання на територіальну цілісність України. І в цьому законопроекті теж визначається дуже простенько. Тільки на період перебування в ув'язненні їм скорочується пенсія до мінімальної. Тобто вони не отримують всю велетенську пенсію, як там прокурор, скажімо, мав би отримати все. Але після виходу з ув'язнення за цим законом вони знову отримують повну пенсію, там десятки тисяч гривень прокурорської чи суддівської пенсії, при тому, що працювали на ворога. Тобто, насправді, в мене таке враження, що послаблюються позиції влади щодо колаборантів, вони роблять їх все менш і менш жорсткими.
Про якесь повне позбавлення їх пенсії, воно має проводитися рішенням суду. Для цього треба створити відповідні юридичні основи. Поки що я взагалі не бачу навіть близького підходу до такого. От таке відчуття, що ця влада на себе приміряє, що колись для них будуть ті звинувачення, щоб їхні депутатські пенсії їм збереглися. Ідемо далі. Перекладаю з російської, ви прокоментували питання про відкликання депутата. Так, я цьому ж глядачу давав коментар щодо відкликання. Відкликання – це ішла мова про виборцями. Чи можуть виборці відкликати свого депутата? Ні, не можуть. І для цього є там певні об'єктивні обставини. А як ви будете відкликати того, хто обраний по списку? По округу ще можна, по списку як? Оце я про це і написав у відповіді. Значить, чоловік далі питає. У мене питання: нардеп вибраний по партійному списку, тобто він проходить Верховну Раду з програмою його партії, підкоряється внутрішньопартійній дисципліні, виборці вибрали партію для того, щоб партія слідувала своїй програмі. Якщо нардеп вийшов із фракції, то логічно позбавляти його мандату, оскільки його погляди розійшлися з цілями, з якими партія йшла на вибори. Чому нардепи, які вийшли з фракції, залишаються депутатами? Вони ж не відповідають тому, за що голосували виборці. Виходить так, що в цьому випадку він нікого не представляє. Він же ж не нардеп, а хтось тоді, хто ходить просто в Верховну Раду. Давайте так. Перше, насправді це питання вирішене вже давним-давно в Конституції. І <clears throat> є одна з підстав позбавлення депутатського мандату, тільки вона неповноцінна. Це тоді, коли нардеп, обраний саме за списками партії, виходить з фракції тієї партії або відмовляється війти в фракцію після виборів. В такому випадку партія його позбавляє депутатського мандату рішенням свого з'їзду. Все це встановлений факт. Тут він діє, працює, і такі випадки вже були в історії, і тут нема про що обговорювати. Це є імперативний мандат, і він, в принципі, для виборів годиться. Другий момент. Але партія може виключити нардепа зі своєї фракції в такому випадку, от як було, скажімо, з Поляковим, Скороход, або можуть по домовленості за гроші виключити, і тоді більше на цього депутата імперативний мандат не поширюється. Він не втрачає свої повноваження. Він всередині фракції може виступати проти її політики, все. Він їм надокучив, вони його виключили, він стає абсолютно вільним нардепом. От вони, скажімо, з Гео Леросом так поступили, виключили його. І він після того дістав свободу. Він не втрачає свого мандату. І я вважаю, що це правильно. Партія має відповідати за тих, кого вона поставила в список. Вони вам не подобаються, ну чекайте. Якщо вони підуть, тоді позбавити мандату. Ні, то ні. Але депутати, які обиралися за партійним висуненням, не самовисуванці, а за партійним в округах, а вони на них не поширюється чомусь імперативний мандат. Я вважаю, що норма Конституції має поширюватися на них, а вона на них не діє. Тобто, насправді, от велетенська половина депутатів, ну вже тепер менше половини, обрані в округах. Це є слуги. Ці слуги давним-давно граються в якісь ролі російських агентів тощо. В кінці кінців вони попрощалися з фракцією, хтось повиходив, ще там, але їх не можна позбавляти мандату.
Вони мажоритарники. От це є, мабуть, все-таки помилка. А тепер інший момент. Нардеп поводиться не так, як хоче фракція. А якщо фракція поводиться не так, як хочуть виборці? Фракція СУГ і що з якимись там заявами, з якимись програмними цілями? Так, вони мало що обіцяли, вони розраховували на тупість своїх виборців. І вони правильно розрахували. Але в кінцевому рахунку ця фракція кілька разів поміняла програму. Діаметрально протилежні речі від лібертаріанства до деспотії і терору. Проти бізнесу, проти всього. Діаметрально протилежні речі. А, скажімо, якась частина фракції, кілька депутатів, залишається вірними тим принципам, які були програмні. А ви не думаєте, що тут виникає питання щодо відповідальності самої фракції? Його неможливо вести, напевне. Але, мабуть, чисто в моральному плані нам треба і це враховувати. Тому з імперативним мандатом завжди є трудно. Виборець несе відповідальність за тих, кого він обрав. А відповідно партія має нести відповідальність особисту за тих, кого вона призначила в списки. І якщо виявилося, що вони призначили не тих, кого треба, а слуги взагалі на смітнику, таке враження, що підбирали своїх. Найгірше дно суспільства, все, що може бути найгірше, наймерзенніше, найзлодійськіше, попало в список слуг. І от просте питання, а відповідальності політичної сили не наступає за це? Ну, кажуть, тільки політична, виборці за неї не проголосують. Ага. Ну, за слуг, може, вже не проголосують, а за інших висуванців цього клану політичного можуть проголосувати. Тому, насправді, імперативний мандат – це трудно. А була ще взагалі спроба і протягували варіант, особливо для місцевих рад, коли, оскільки це не виписано в Конституції, в Конституції виписано щодо Верховної Ради. Оцей імперативний мандат, який я вам описав, він для Верховної Ради. Для місцевих протягували імперативний мандат, коли партія взагалі може позбавляти мандату під час діяльності свого депутата. Він став занадто принциповим. Він звинувачує, ну, скажімо, керівника фракції чи партії в злочинній діяльності якійсь. От виступив якийсь зі слуг місцевій раді проти політики Зеленського за те, що відбирають ПДФО. Його позбавляють мандату. Оце, мені здається, той випадок, коли треба зупинитися. Імперативний мандат може стати частиною певного, ну, властиво, створення авторитарного суспільства. Дуже неоднозначна тема. Наступне, дуже коротко, появляється регулярно запитання, здається, що може і від одного автора, весь час, хто такі внутрішні полонені? А там якійсь бригаді полон взяли українських же своїх власних бійців і тримують їх в полоні, і ще там щось інше. Я бачу це регулярно. Слухайте, я взяв і загуглив. Ну, насправді, те, що питає людина, я не знайшов підтверджень таких речей, самого поняття внутрішні полонені я ніде не знайшов, крім одної якоїсь там згадки з рашистської пропаганди. Слухайте, не повторюйте в мене тут цих речей. А коли особливо багато разів повторюєте якісь рашистські тези, я врешті-решт буду блокувати. До побачення.
Внутрішніх полонених в Україні нема. У нас в полоні опинилася в заручниках вся Україна, коли в 19-му році проголосувала за владу Зеленського. Але це зовсім інше, це не те, що ви питаєте. А внутрішні полонені – це щось мені нагадує в стилі серебрянських, луганських і тому подібних. Давайте не будемо гратися в ці ігри. Наступне питання. Суддям, прокурорам, прикордонникам ще не набридло вчиняти злочини по дзвінку від Зе? Вони ж реально сядуть, а Зе скаже, що він тут ні при чому. Знаєте, оце є ознака, що суспільство нездорове. Коли незаконний, завідомо незаконний наказ виконується внизу, якщо святая святих, тому що люди на посадах більше бояться влади, ніж свого майбутнього, ніж відповідальності, ніж свого сумління. В Конституції є пряма стаття, яка пише, ніхто не зобов'язаний виконувати завідомо злочинні накази. Пряма норма Конституції. Люди, яких її виконують, не мають права навіть потім в суді говорити, що от мені наказали по телефону. Прикордонники, які не випускали там Порошенка, абсолютно незаконно. Абсолютно незаконні інші рішення всі. За них має настати відповідальність. Просто, на превеликий жаль, Україна – це країна тотальної безвідповідальності. У нас було не один раз вже дуже багато людей, які мали попасти під карний кодекс. Саме за скоєння отаких злочинів свавілля за наказом зверху влади. І переважно їм це завжди сходило з рук і прощалося. Оце в цьому є десь, мабуть, найбільша фатальність України. Немає достатньо прикладів, які би змусили прикордонника, митника, іншого, коли йому дзвонять десь там з офісу президента і кажуть, не випустіть там, взяти хабаря, десь там створити якісь перешкоди тощо, щоби сказав, ні, я не буду цього виконувати. От мотивів для цього нема. Більше того, роблять зачистку, і ті, які готові це сказати, їх усувають від посад. І портновсько-татаровська система, яка після спроб і певних перших кроків по реформуванню при Порошенкові зараз знову просто знищена судова система, вона не виправляє таких дій волюнтаристських з боку влади. І ці люди не можуть відстояти, які є принциповими, не можуть відстояти свої права. Отака ситуація. Зараз ми перебуваємо в стадії 4 роки з половиною безперервного погіршення ситуації в цій сваволі. І чиновники привчають до того, що для них є єдина конституція, це воля якогось вищого начальника, який може подзвонити. І вони на це готові йти. Частково надіюся, що буде безвідповідальність, а частково, ну, для мене страшніше те, що зараз. А там далі якось виправдаюся, втечу тощо. Отак це діє, на превеликий жаль.
У 19-му році ми запустили, хтось, хто голосував за таке, дуркував, запустив процес зворотнього регресу і розвитку України. Він іде, і це відбувається зараз дуже активно. Багато було телефонних дзвінків і рішень по телефонному праву в судах за бажанням Порошенка. Що, багато? Слухайте, та ті суди якраз частіше від Портнова отримали вказівки, доки не були прореформовані проти Порошенка, проти його влади. Були діаметрально, там треба було діаметрально протилежне ще доламувати. А зараз це все взято під контроль влади, тому що російські агентура, вся ця Портновщина, вся інша бредота, вона вся сьогодні сидить в офісі президента. І звідти цим всім контролюється. І оце вовче правосуддя і все інше. Тому насправді те, що ви пишете, воно для тих людей просто не актуально. Вони бачать себе в системі фактично Радянського Союзу або Путінської Росії. І тому так діють. У 19-му році люди проголосували саме за це. Вони думали, що вони голосують за якісь хороші зміни, за веселого мальчика там на посаді президента, хоч подуркуємо. Ні, ви проголосували саме за це, про що питається чоловік в питанні. От і все вам. Вітаю вас, пане Тарасе. Що це коїться, на вашу думку? Пишуть, що з Борисполя вилетіло кілька літаків, набитих валютою і золотом. Невже щурі втікають, прихопивши золотовалютний запас, <clears throat> щоб після великого крадівництва залишився, що залишився після великого крадівництва? І в куди їм тепер тікати? Ну, давайте насправді, давайте без зайвої конспірології. Я до цієї влади маю найгірше ставлення, яке тільки можна собі уявити. Але от ті чутки показують, що ця влада добилася того, що навіть ті, хто за неї голосували, їй не вірять абсолютно. Пригадуєте, в ситуації з Залужним. Там навряд чи була умисна просушка Залужного з боку влади. Навряд. Але, ну, мабуть, у всіх громадян України взагалі не виникло сумнівів, що це поставив Зеленський, щоб слухати Залужного. От всі в цьому впевнені, ніхто навіть не прислухався до того, що це можуть бути росіяни, що це може бути контррозвідувальна операція самого Генштабу, що там можуть бути десятки інших варіантів, і чисто інформаційна складова, і колись забуті, і невідшукані якісь там жучки, і все, що завгодно. Ніхто в ніщо інше не вірить, тому що наша влада добилася для себе такого рівня сприйняття в суспільстві, що якщо щось погане відбувається, ніхто навіть не сумнівається, що це робота влади. До речі, що найсумніше, що ті люди, які в цій владі абсолютно не вірять, вони їй довіряють, і вони за неї знову готові проголосувати. Пригадуєте опитування, в одному опитуванні, хто винен в корупції в Україні? Президент особисто. Кому ви довіряєте найбільше в Україні? Президенту, звичайно. Ну, Що я ще можу сказати? Країна викривлених дзеркал. Тепер, що стосується літаків, ну та сама історія. Вони довели до того, що ніхто більше не вірить, що може щось відбутися просто так. З вилетом літака, я думаю, що там був якийсь певний корупційний момент, тому що багато літаків ще стоїть. Це є лізинговий літак. Більше того, він не російський, він належить ірландській компанії. Там якісь переплетення, там якісь гроші російські були, ще там щось. Але це інше. Це лізинг. Україні це дорого, тому що Україна має сплачувати далі за цей лізинг навіть при форс-мажорних обставинах. І в якийсь момент з України дали можливість вилетіти цьому одному літаку. Зрозуміло, що та компанія, напевне, домовлялася з московитами. Чи наші єрмаки, кроти, домовилися з московцями для того, щоб дати можливість вивести цей літак, тому що його інакше можна збити С-400. Те, що він не був збитий і не було загрози, а майже 2 роки майже не випускали літаків. І тут один випустили. Це зайвий доказ цього. Тепер про літаки. Всі кажуть, 4 літаки вилітили. Чув грім, не знаю, де він. Насправді 4 за весь час. 2 турецьких військово-транспортники. Ердоган домовився з Путіним, Путін пообіцяв, що не будуть бити, і ті літаки злетіли з Борисполя, полетіли, вони стояли більше року, полетіли до Туреччини. Один іноземний європейський літак стояв у Львові, зі Львова до кордону після зльоту там 15-20 хвилин жодна ракета не встигне його збити, і тому певний момент дозволив, але теж рік тримали. Зараз четвертий літак. Ніяких літаків зараз масово з Борисполя не вилітають. І ніяке золото не вивозять з одної єдиної причини. Кінцевий пункт посадки цього літака, по-моєму, у Франції. В Європейському Союзі. Там відразу і Інтерпол, і місцеві спецслужби цей літак перевірили. Якби цей літак летів в якісь Об'єднані Арабські Емірати, в Оман чи в інші якісь країни сумнівні щодо перевірок контролю, можна було підозрювати далі. Літак вилетів до Європи. Все, це повне табу на цю тему. Не могло цього бути. Просто влада зробила собі такий імідж, що всі впевнені, що так відбувається. А тепер щодо того, що вони крадуть. Ну, ніхто вже не виводить гроші отак контейнерами всім. Хоча, ну, ніхто. Цей Карзай афганський саме так і виводив. І Янукович багато що саме так і вивозив. Але зараз слуги, вони ж дуже оцифровані всі. У них же ж Федоров для чого існує? Для того, щоб вкрадені нас гроші швидко переводити, проводити через офшори, переводити в криптовалюту. Вони всі на криптобіржах повиводили наші гроші. Все вкрадене в Україні давним-давно в крипті. Не будуть вони втікати з золотими злитками, не будуть вони втікати з якимись картинами. Їм це все байдуже. Їм головне мати мільярди, і вони їх мають десь на якихось криптовалютних ринках, які відслідкувати практично неможливо. Отаким чином вони крадуть наші гроші. А Про літаки це може бути спеціально запущена дезінформація, тому що це дуже легко спростувати. От нас розкручує хтось, інші на це підсіли, всі про це говорять, доходить до якоїсь верхньої межі, і тут дають нам повний завал по всіх інформаційних ресурсах, звіти, перевірки, фотографії, які проведені французькими певними спецслужбами про перевірку цього літака. Спеціально роблять запит, це ж все з нагрудними камерами знімається там, коли відбувається огляд літака, і показують, а в літаку нічого немає, літак порожній. І от це є спростування. Після того піддають сумніву все інше. І державну зраду нашої влади, і розкрадання, які масово йдуть. Ну, дивіться, ви ж брешете. Оті, хто розказують, ті вони ж брешуть. Тому давайте не купуватися. В даному випадку, судячи з усього, нічого не відбулося. Там якась могла бути дрібна корупція в тому, що саме цьому літаку дали таку можливість. Все. Закінчили з літаком. А щурі будуть тікати з України, безумовно. І наступне. Пане Тарасе, ви говорите, що совок Зеленський рівняється на боневтіка Сталіна, а також на спасителя сім'ї Єльцина, КГБіста Путіна. А чи не здається вам, що на президентські вибори виставлять не Притулу подібного когось, а повелителя морських малюків, руйнівника мостів, унічтожителя, там щось там, тут, якому Малюка, СБУшника Малюка, якому не цікаві кроти в ОПі і БПЛА на складі. Ну, я ще не до кінця зрозумів весь текст, але просте питання. Чи не буде висуватися Малюк від ОПИ для того, щоб, задурманивши українців, продовжити дію цієї влади? Думаю, що ні. І причина тут не в тому, що він хороший чи поганий. Я думаю, що Малюка побояться, тому що він може бути неконтрольований, раптом він отримує всю владу і пошле подальше всіх тих своїх вчорашніх покровителів. Це не Зеленський, який далі, який не вміє ні думати, ні працювати, нічого не вміє, тому Єрмак йому потрібний, Єрмак ним керує. Тому цьому, я думаю, особливо не довіряють і тому його не будуть висувати. От там є інша причина. Малюк зав'язаний на Татарова, а керує оцим процесом майбутнього підбору, кого де і як висувати, Єрмак. Може бути, там було кілька. Скажімо, проти Притулу виступав Татаров, мав своїх кандидатів. Там Коломойський мав своїх. Тому я думаю, що навряд, тому що Єрмак буде ці речі вирішувати. Все, слава Україні!